Чергова безсонна ніч і складний день. Ворог масовано атакував Дніпропетровщину ракетами та дронами. Цього разу Дніпру дісталося найбільше. Вночі пошкодили будівлі, заправку, вдень – медичний заклад. Далі вся інформація зібрана нами на цей час. В соціальних мережах люди зранку опублікували знахідки частин уламків ракет та літальних апаратів на своїх подвір'ях та на вулицях. В деяких будинках від вибухової хвилі повилітали вікна. Надійшла і перша інформація щодо наслідків від Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Зазначили, що ніч була надважкою, є серйозні руйнування.
Сьогодні ворог вчинив масовану атаку на наш регіон, використавши ракети та дрони. Внаслідок обстрілу у Дніпрі в одному з приватних домоволодінь виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Там були пошкоджені два будинки та два автомобілі. Також виникли пожежі й на двох приватних підприємствах міста. Вогонь рятувальники вже приборкали. Маємо одну понівечену автозаправну станцію, на якій постраждав її працівник. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно. Серйозних руйнувань також зазнало одне з транспортних підприємств у нас. Наразі усюди тривають обстеження територій, інформація ще уточнюється. Також тероризував агресор Нікопольщину, обстрілявши Марганецьку громаду з БПЛА. На щастя, там минулося без жертв.
Попередньо ПВК «Схід» цієї ночі над областю збили 5 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 6 шахедів. Проте нічними обстрілами ворог не обмежився. Після 10:30 знову атакували Дніпро. Президент України Володимир Зеленський прокоментував денні ракетні обстріли лікарні Дніпра. Російські терористи вкотре підтверджують свій статус борців з усім гуманним та чесним. Ракетний удар по поліклініці в місті Дніпрі. Станом на зараз одна людина загинула та 15 поранено. На місці триває ліквідація наслідків обстрілу та порятунок постраждалих. Залучені всі необхідні служби. Вічна пам'ять загиблому та співчуття рідним. Сергій Лисак одразу виїхав на місце трагедії і повідомив, що загинула одна людина, 15 поранених, серед них двоє дітей. Порятунок постраждалих триває. Одразу після прильоту в двох будинках зайнялася пожежа. В цілому вогонь охопив 500 метрів квадратних. На місці працюють всі служби. Поруч з лікарнею постраждала й ветклініка. Там загинуло багато тварин. Згодом в ОВА повідомили, що з-під завалів клініки дістали тіло загиблого чоловіка. А згодом ще одне в зоні враження. Таким чином, внаслідок атаки загинуло троє людей, 25 постраждалих. На двох адресах поліція розгорнула пункти для звернень громадян, постраждалих внаслідок ракетного удару.
За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури розпочато досудові розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством, стаття 438 Карного кодексу України. Це офіційна інформація станом на другу половину дня. За розвитком подій слідкуйте на нашому телеграм-каналі.